Дивіться, хочу показати нашу еустому і як ми її поливаємо. Для того, щоб був якісний полив, без переливів, а еустома це боїться переливи, недоливи. Дивіться, головний аспект. Е, потрібно контролювати вологу, е, і щоб не занадто мокро було, і щоб не занадто сухо було. Для цього нам допомагає отакі от, така штука, як тензіометр. Бачите? Голуба шкала означає, що ґрунт перенасичений водою. Ми тримаємо в районі зеленої шкали. Чуть-чуть навіть заходить на жовту. Це ідеальний баланс буде для еустоми. Дивіться, отак вона виглядає. Так що користуйтеся. Тензіометр AQUATEC. Класна штука, рекомендую.